Вас вітає Одеський художній, і сьогодні ми дізнаємося, наскільки добре одесити знають українське мистецтво. Я вам зараз ось показую картину, і ви маєте її відгадати. Як ви думаєте, що це за картина?
Е, Це поцілуй.
Давайте ще варіанти.
Е, Кохання.
Давайте ще пару варіантів.
Боже. Я її пам'ятаю, вона велика. Вона дуже гарна.
Угу.
Е, Вона віс... висіла на третьому поверсі. <laughs> Але я не пам'ятаю, як її назва яка.
Це картина з е, Одеського художнього музею.
Угу, правильно, а назва яка?
Ем, Це пейзаж.
Ну, подивіться на картину. От, угу. Ну, от як вона може називатися, дивлячись на зображення, що тут намальовано.
Е, небосхил. Е, хмарки.
М-м, ще варіанти.
Хмарина.
А в однині?
Хмара. Хмарина.
А якщо ласкательне таке?
Хмарка.
Все правильно.
Складно вгадати, але, здається, це Мона Ліза.
Ще варіанти.
Ем, я думаю, це м, таємна вечеря.
Дуже-дуже красиво, дуже класно, але я не знаю, на жаль, хто це.
Ну, може, варіанти.
Дуже схоже на дівчинку з персиками. Але, ну, дівчинка так сидить красиво, але це, ну, не дівчинка з персиками.
Ну, може, є якісь варіанти ще.
Не знаю.
Ну, хоча б художницю, або просто назву.
Супер.
Добре, зараз. е, Ти знаєш?
Мама, что такое?
Я знаю, що це.
Будь ласка.
Я знаю.
Я знаю, це козак Мамай.
Запрошуємо вас в крамничку Одеського художнього музею та безпосередньо в самий музей, щоб краще дізнатися про українське мистецтво та придбати мерч з роботами українських митців.